Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати заварну паску. Вона виходить пухкою, вологою, дуже довго не черствіє. Для приготування треба взяти сто п'ятдесят мілілітрів молока, чотири яйця, два жовтки, двісті вісімдесят грамів цукру та десять грамів ванільного цукру. Їх я змішала відразу. один кілограм борошна, сто п'ятдесят — двісті грамів родзинок, сто грамів сметани, сто грамів вишень, три столових ложки коньяка, двадцять п'ять грамів дріжджів та двісті грамів вершкового масла. Родзинки замочуємо коньяком, перемішуємо, відставляємо вбік. Дріжджі подрібнюємо у мисці, додаємо дві столових ложки цукру від общої маси, вливаємо половину молока, ретельно розмішуємо, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо нашу опару, щоб сходила. У іншу половину молока додаємо сто грамів вершкового масла та ставимо на вогонь, щоб маса розтопилася та закипіла. Додаємо три столових ложки борошна та, не перестаючи перемішувати, заварюємо тісто. Відставляємо його з вогню, викладаємо у миску та залишаємо охолоджуватись. У окремий посуд вбиваємо чотири яйця, додаємо жовтки і перемішуємо за допомогою вінчика. Всипаємо весь цукор, що залишився, разом з ванільним. Ще раз перемішуємо до однорідності. Далі вливаємо в пару, вона непогано зійшла. Та додаємо негаряче заварне тісто. Знову все перемішуємо. Додаємо сметану і частинами борошно. Спочатку розмішуємо вінчиком, а потім лопаткою, а потім місимо руками. Коли тісто загустіє, додаємо трохи олії і продовжуємо місити тісто. Далі викладаємо його на стіл, змащений олією, і місимо ще двадцять хвилин мінімум, а краще й довше, щоб всі компоненти зв'язалися. Чим довше місити тісто, тим краща паска вийде. Миску змащуємо олією. Кладемо шматок тіста, який теж треба змастити. Накриваємо харчовою плівкою і даємо йому сходити приблизно півтори години. За цим рецептом тісто виходить еластичним та дуже зручним у роботі. Тісто дуже гарно зійшло. Розплескуємо поверхнею стола.
Висипаємо на нього родзинки, попередньо замочені у коньяку, а також вишні, і вмішуємо їх у тісто. Намагаємося робити це рівномірно. Перед процесом треба загорнути родзинки та вишні у тісто. Один шматок відщіпуємо для того, щоб потім прикрасити наші вироби. Робимо із тіста ковбаску, розділяємо її на чотири частини, дві більших, дві менших, тому що у мене форми різного розміру. Форми вистеляємо пергаментом, щоб він виглядав зверху. А далі розкладаємо круглі шматочки тіста по формам. Намагаємося, щоб родзинки не були зверху, тому що паска пригорить. Тісто у формах гарно поправляємо. А зараз зробимо прикраси. Для цього з відкладеного шматка тіста робимо три тоненькі ковбаски і формуємо з них косичку. Ним прикрашаємо заварні паски зверху. Для того, щоб косички не згорнулися, треба у кожну паску вставити по чотири дерев'яних шпажки. Залишаємо виріб ще зійти достатньо сорок-п'ятдесят хвилин, після чого шпажки виймаємо. Паски зійшли гарно. Залишився останній штрих. Яйце змішуємо з двома столовими ложками молока і гарно змащуємо паски. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо паски тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Погляньте тільки, які рум'яні вийшли в нас пасочки. Вони неймовірно пухкі, ніби хмаринки, волокнисті. Погляньте, яка паска у розрізі. Вона достатньо наповнена начинкою, м'якенька, ароматна. А зверху я присипала виріб цукровою пудрою. Від щирого серця рекомендую вам скористуватися цим вдалим рецептом та приготувати заварну паску. Вона порадує ваших близьких, так і гостей. А смакувати пасочки можна дуже довго. Як я вже говорила, виріб довго не черствіє. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Нехай Божа ласка зійде з небес. Смачна буде Паска, Христос воскрес!